Вітаю, друзі! Ви на каналі ГУР МО Химера. Мій позивний Капілан, я є бойовим медиком підрозділу.
Мій позивний Карабас, ви могли мене бачити в минулому відео про медиків. Якщо ви їх не бачили, переходьте по ссылці. Темою сьогоднішнього відео буде громадська цивільна аптечка та військовий набір айфак.
В минулому е, аптечка для цивільної людини – це максимум активований вуголь та перекись, мабуть, якщо й була. Але зараз в реаліях сучасної війни аптечка для цивільної людини має бути більш розширеною. І зараз ми вам розкажемо, що в неї має входити. Для початку це основне і що в більшості випадків може зберегти наше життя чи тому, кому ми надаємо допомогу, це турнікет. Турнікет використовується для зупинки масивних кровотеч. Масивні кровотечі є одною з найпоширеніших і найнебезпечніших причин смерті на полі бою або в цивільному житті.
Уявимо ситуацію. Під час чергової повітряної тривоги так сталося, що унаслідок ракетного обстрілу є велике скупчення поранених з масивною кровотечею. Саме турнікет буде вашим надійним помічником, щоб врятувати своє чи життя іншої людини. Ми сьогодні розглядаємо модель саме турнікет КЕТ.
Також є не тільки такі турнікети, які ви можете використовувати в своїй цивільній аптечці. Також є турнікети по типу СЕМ, по типу СІЧ та багато сертифікованих турнікетів. Але хочу зауважити, що потрібно використовувати тільки сертифіковані турнікети.
На жаль, на нашому ринці зараз дуже багато підробок, які дуже важко відокремити від оригіналу. Тому купуйте турнікети тільки на перевірених сайтах.
Наступне, що має бути в цивільній аптечці, це тампонада. Тампонада, або по-простому гемостатичний бинт, це бинт, який просочений хімічною речовиною, яка допомагає зупинити кровотечу. Його ми використовуємо на місця, де ми не можемо дістати е- і зупинити кровотечу турнікетом. Вони є також різних, різних видів, фірм і розмірів. Можете подивитися.
Хочемо нагадати, що при контакті з будь-якою біологічною речовиною, кров тощо, ми завжди повинні мати та використовувати рукавички. Вірним супутником нашого гемостатичного бінта є тиснуча пов'язка. Іншими словами, його називають ізраїльський бандаж. Він спрямовує тиск на рану, що дуже добре працює в парі з кровоспасом чи іншим гемостатичним бинтом. І скоріше зупиняє кровотечу. За допомогою цих двох факторів ми можемо позбавитись турнікета, якщо кровотеча зупинилася за допомогою бинта та ізраїльського бандажу. Також хочу розглянути ще один вид травм – це травми грудної клітини. Тут ми не можемо використовувати гемостатичні елементи чи щось, що має хімічне походження, тому що це може запровадити ускладнення на інших етапах евакуації. Для цього придумали спеціальні оклюзійні наліпки. В мене в руках оклюзійна наліпка СЕМ з вентиляційним клапаном. Він працює в зворотньому шляху, він тільки випускає повітря і не дає запустити його в легені. Уявимо ситуацію, що у вас чи поряд з вами знаходиться людина з травмою грудної клітини. Обов'язково ви повинні мати в аптечці саме оклюзійну наліпку. Коли ми її розпаковуємо, знімаємо, дивимось на рану, накріплюємо так, щоб рана була по центру цієї наліпки. І обов'язково, якщо ви знайшли вогнепальне, уламкове поранення грудної клітини, запевніться, що немає вихідного отвору зі спини. І для цього бажано їх мати з собою дві.
Наступне, що має бути в вашій цивільній аптечці, це термоковдра. Термоковдра на перший вигляд може здатися не дуже важливим елементом вашої аптечки, але це тільки на перший погляд, тому що термоковдра – це дуже гарний спосіб запобігання гіпотермії. Що таке гіпотермія? Втрата температури тіла через поранення. А термоковдра запобігає цьому і допоможе зберегти те тепло, яке є у пораненого, для подальшого етапу евакуації.
Вони є декількох типів, а саме з золотою та срібною оболонкою. Вони мають дві різні функції. Якщо ми хочемо зберегти тепло, ми використовуємо золоту оболонку, щоб вона була ззовні, срібна зсередини. Якщо ми хочемо вивод тепла і не дати людині перегрітися.
Наступну тему, про яку ми хочемо поговорити, це пілпак. В аптечці військового у кожного має бути пілпак. Тому я не думаю, що аптечка цивільної людини має бути виключенням. Зараз ми розкажемо, що входить у пілпак.
Має у наповненні зазвичай три таблетки.
Протизапальна дія, первинна антибіотикотерапія та знеболювання. В пілпак входить парацетамол, бажана тисяча. З антибіотику краще обирати моксифлоксацин, тому що він має більш поширений, поширену дію при пораненнях. І мелоксикам для посилення протизапального ефекту від парацетамолу. Друзі, як ви бачите, аптечка цивільного і аптечка військового має майже одне й те саме наповнення. Дуже багато запитань було саме, як вона повинна виглядати. Зовнішнього його вигляду він взагалі не важливий. Чи то воно буде у вас в сумці, чи воно буде у вас в карманах. Головне, щоб воно було завжди поряд, і у разі, коли воно вам буде потрібне, ви змогли цим скористуватися.
І зараз ми разом з вами спробуємо зібрати е, цивільну аптечку, використовуючи просто сумку для повсякденного використовування.
Бажано, щоб турникетів було декілька. У звичайного бійця З С У їх повинно бути мінімум чотири на кожну зі своїх кінцівок. Якщо ви маєте таку змогу, будь ласка, беріть чотири. Якщо не маєте, хоча б два. Наступне – це термоковдра, бандаж та кровоспас. Я хочу нагадати, що деякі кровоспаси мають дуже коротку величину, тому уважно дивіться на етикетку, скільки в неї. В цьому чотири метри. Є деякі, які мають всього два. Якщо їх два, то краще візьміть декілька штук. Дві оклюзійні наліпки та обов'язково декілька пар рукавиць.
І ось так, друзі, виглядає наша зібрана цивільна аптечка для повсякденного життя.
У наших наступних відео ми покажемо, як користуватися кожним з цих елементів. Підписуйтесь, ставте дзвіночок та до скорої зустрічі!